На ретритах Джо всі медитують в масках для сну, і це не просто прикольна фішечка, це також науково обґрунтовано, що дозволяє тілові виробляти мелатонін, який, по суті, є не просто гормоном сну, як ми звикли про нього вважати, але також він є дуже потужним нейрохімічним трансформатором, який може допомогти в зміні стану свідомості, до чого ми прагнемо в медитації, і також допомогти нам зануритися в медитацію значно глибше і якісніше. Також із цікавого, мелатонін знижує рівень кортизолу в крові, а також підвищує активність парасимпатичної нервової системи, що також впливає на глибоке розслаблення. Що це значить для нашої медитації? Нам легше фокусуватися в моменті на тут і зараз, тому що зменшується активність внутрішнього діалогу. А також це полегшує наш перехід на альфа і тета хвилі мозку. Дуже багато в книгах можете Джо прочитати, чому це важливо в медитації. По суті, це відкриває ворота в нашу підсвідомість, де ми можемо себе перепрограмовувати.